Ми знаходимося безпосередньо на вході на птахофабрику. Сьогодні буде її огляд. Це сімейний бізнес. Засновником цього сімейного бізнесу є Ігор Магдалюк. Саме завдяки йому тут ми знаходимося. Колись дуже давненько я з ним познайомився через те, що я шукав територію для свиноферми своєї, для розширення. Ми приїжджали сюди, це Катеринопільський район, подивилися цю ферму, тому що він його продавав саме як бізнес. В якийсь момент він його надумав продати. Але потім, ще через якийсь момент, він взяв і передумав. І надумав, все-таки його треба наступного разу запускати, заробляти бабло і бути самим настоящим промисловиком, промишленником. Да? Запустив цю фабрику повністю. І зараз тут знаходиться 35 тисяч поголів'я курчат, несушек, Ломан Браун, система повна автоматизація відбору яйця, повна автоматизація кормління, коротше. Все зараз вам про це все розкажемо і покажемо. Потрібні засоби біобезпеки. Серед них дезбар'єр, дезінфекційний бар'єр. Тут знаходиться дезінфекційний розчин. Будь-яка машина, яка заїжджає на територію, обов'язково має проїхати і вмочити в нього ноги. Короче, а якщо якісь сотрудники погано помили ноги, теж сюди. Раз, вмокнули і пішли на роботу. Приближаємося, приближаємося до нашої фермочки, фабрики. Вже відчувається трошки і запашок такого приємного, класного домашнього яйця. Ну, трошки не домашнього, фабричного яйця. Відчувається курчата, як квокчуть, петушки. Казали, обов'язково на всю ферму 40 тисяч курчат і один петушок. Представляєте, як йому там живеться? Я в шокі. Нас запустять сюди, в тамбур яйцезбора. Безпосередньо тут уже самі курчата знаходяться, але курчат поки що не побачимо. Ми побачимо тільки то, як збираються самі яйця. Вони відходять від курчат і приходять в оце малесеньке приміщення. Тут дівчата сразу на роботі, на місці, збирають ці яєчки і їх фасують. Пішли. Пішли подивимося. Я кумедний фермер, коротше, побачив настоящі яйця курячі, фабричні. Настоящі? Дівчата, це ж не, ну, це настоящі, да? Даже можна попробувати там. Скільки, ну, дівчата, могли би ви сказати, скільки примерно яєць ви за час? У вас є якась норма, як воно відбувається? Скільки ви фасуєте? Примерно? Приблизно. Десь приблизно штук 200 в час іде? Приходить чи ні?
Більше. Більше, більше, звісно.
Більше? 1000 яєць в час може бути?
Ні, трошечки менше.
Трошки менше. Десь у районі 450-500 яєць. Можемо сказати, що за час?
Будемо казати так, ми залежно від грамування, вони ж йдуть крупні, і там вже треба розділятися, бо ми
Крупненькі. Да. Це, наскільки я пам'ятаю, вроді би на 4 групи ділиться вони, да? Самі великі.
СВ,
СВ, Отборні, одиничка група, двойка.
Чорний, одиничка йде, двойка. І потім вже там йдуть
І самі маленькі, коротше, саме це. І ви просто їх скидуєте в отакі, ну, стандартні оці, стандартні яєчні, коротше, перемички оці, ячеєчки, лотки.
двойки. Ячейки, да, лоток називається.
Самі стандартні лотки. І звідси їх, грубо кажучи, потім забирають із цих лотків на фасовочний цех. Я правильно розумію? Тобто, звідси, зараз буде, до речі, машина, вони якраз будуть грузити. Скільки в машину зразу загружається, не знаєте? Зразу.
220 ящиків.
220 ящиків, а в одному ящику скільки?
360 штук.
360 штук на 220. Коротше, дуже дофіга. Много так, я би свистав. Оце тут вже готові ящики, і зараз машина, фірмова машина, буде зараз грузити. Нам покажуть, я надіюсь, нам покажуть, як їх грузять. Знаєте, яка ця штучка називається? Анаконда. Оце така ротяка. І, коротше, оттуда випадають яйця із анаконди і подаються дівчатам. І оцю штучку назвали анаконда. Вона відноситься до того обладнання, ми ще до нього пройдемо, подивимося, як це обладнання працює. Але саме головне, що періодично, в залежності від того, як дівчата фасують по їхній швидкості, ця анаконда включається і оттуда вона викачує, викачує яйця. Ось отак.
Дівчата трудівниці, які несуть яйця.
Трудічі умнічки такі. Несуть яйця, так?
Да.
Ой, боже мой, я не можу.
А другі дівчата сортують.
А другий, да? Ну це ж не ваші яйця, це ж курячі, я надіюсь.
Да, трудівниці.
Правильно? Все. <laughs> 35 тисяч курчат. Ви зараз можете побачити того, чого ви ніколи в житті більше не побачите. Тільки кумедний фермер вам цього покаже. Ми попали безпосередньо в самий цех, де знаходяться курчата. Ми зараз вам трошечки розкажемо, як відбувається подача комбікорму, як відбираються яйця. А зараз поговоримо про те, коли сюди ставляться курчата. Самі безпосередньо курчата – це Ломан Браун, сама яйценосна порода у світі. Я так вважаю. Вони носять ті самі красивенькі яйця, коричневі, які ми дуже любимо. Вони сюди їх привозять і купляють цих курчат на 100-му дні. Їм 100 днів від народження. Вони вже повністю провакциновані, проліковані. І сюди вони приходять вже на 100-дневний період. Через 3 тижні появляються перші яйця. Через 3 тижні. Ще через 3 тижні курчата виходять на 50% яйценоскості. Що це значить? Якщо тут сидить з самому початку посадили 40 тисяч курчат, то через 6 тижнів вони вже кожен день 20 тисяч яєць видають. Представляєте? А ще через 3 тижні, тобто через 6 тижнів з моменту посадки, вони виходять на максимальну потужність. І оця партія Вийшла на максимальну потужність 98%. Дуже крутяцька партія. Пишається Ігор Магдалюк такою партією, тому що зрослося все. І якісні курчата, і якісний комбікорм. І вони вийшли на 98% яйценоскості. Грубо кажучи, 40 тисяч курчат кожен день видавали майже 40 тисяч яєць. Зараз їм 64-й тиждень з моменту народження, і в них потужність, чи як там, чи яйценоскість 89%. Тобто кількість курчат умножаємо на 89% і таку кількість яєць вони несуть кожен день. Крутяцьке обладнання стоїть. Саме цікаве, що це обладнання українське. Завод Ніжинсільмаш, Чернігівська область. Автоматичне, повністю автоматизоване обладнання. І воно виконує три основні функції. Три. Перша – подача комбікорму. Бачите, ось сюди висипається в такий невеличкий бункер, засипається комбікорм, і воно їде і засипає комбікорм в оці ось такі кормушечки. Бачите? От на кожному ярусі от є такі кормушечки, і воно його періодично, в залежності від того, скільки курчата їдять, воно їм засипає. Друга функція цього обладнання – це збор яєць. Бачите, яйця викатуються під уклоном, є уклончик, і яйця викатуються на отаку ленточку. І на оці ленточки, оці яйця йдуть в ту сторону, йдуть, ідуть, ідуть, і там вилізають на ту саму анаконду, яку ви трошечки більше побачите. Анаконда безпосередньо витягує яйця на склад, на їхній склад, або на сортувальний цех. Ну і третя функція – клітки, безпосередньо клітки, де знаходиться ця птиця. Ось пішла автоматична подача комбікорма, висипається із самого комбікорма і висипається, висипається, висипається сюди курчатам. І все. І по всій довжині, всі яруси. Раз, два, три, чотири яруси. Раз, два, три, чотири яруси. І в кожному ярусу іде, засипається комбікорми. Раз, пішло, пішло, засипається, засипається, і всім поровну висипається комбікорм. І все. І дівчатки одразу стали такі активненькі, тому що їм засипалася їда, і вони одразу підхватують цю їду. Система поїння наших дівчат, курчаточок, які нас кормлять яєчками, ніпільні поїлочки, точно такі, які в нас були раніше в курчатах, у бройлерів. Нічим абсолютно не відрізняються, тільки тут система Вирівнювання тиску. Бачите, оці такі бачки, вони зменшують тиск у системі, щоб дуже сильно великого проливу води не було. Оця редуктори так звані, вони подержують давлення, і вода не дуже сильно просто капає. А так птичка прийшла, водичку попила, їсти і нести яйця. Це все, що їй треба знати. Вентиляція. Курчата ж не можуть без вентиляції. Тому от такі от вентиляції, витяжна вентиляція знаходиться тут. І вона така вентиляція розрахована строго по проекту. І кожні десь 5-6 метрів такий потужний вентилятор. Крім того, є ще вентилятор. Зараз вам покажу де. Ось такі вентилятори супер крутяцькі. Ось бачите, такі, як у нас у свинарнику, здоровецькі. Вони витягують ще повітря посередині із оцих ось станків. А тут приточна вентиляція. Що значить приточна? Сюди, спокійно. Сюди безпосередньо заходить все повітря, яке попадає в оце приміщення. Заходять через такі великі отвори. І прямо чувствується, все йде сюди, валить повітря. Режим освітлення для птиці він критично важливий. Чому? Тому що птиця, на відміну від свині, набагато сильніше реагує на якість світла, на режим освітлення і так далі. Тому тут чітко науково прораховано, скільки потрібно світла на одну птицю, і воно відповідно подається. Бачите, в деяких моментиках воно навіть розширюється, щоб не було прямих променів сонця, щоб вони не лупашили на птицю. А режим самий освітлення 15 годин на добу птиця при освітленні. Це значить, світловий режим 15 днів вона працює. Скільки там? Із 6 годин до 9 вечора, по-моєму. Ну, коротше, не суть, не столь важно. Світловий день у птиці 15 годин. І, відповідно, 24 мінус 15, це скільки? 4, 9. Ще 9 годин сплять. Тобто 9 годин вони віддихають. Причому вирубаються абсолютно. Коли світло вирубається, вони нічого не роблять. Не п'ють, не їдять, тільки сплять, коротше, і все. Курчатам, несушкам у такому великому приміщенні, як оце, тут скільки? Тут десь в районі 2000 квадратних метрів. Не потрібно отоплення навіть у самі великі морози. Для них набагато важливішою проблемою є перегрів птиці. Завдяки власному тілові вони нагрівають приміщення так, що при великих навіть морозах температура ніколи не опускається нижче 20. Анаконда. Оце ця штучка, в яку зсипаються яйця безпосередньо і попадають на отакий ескалатор, чи як його можна назвати. І вони там акуратненько, дуже-дуже ніжно по такому ескалатору спускаються в оцей цех, фасовочний цех, де дівчата якраз і відбирають ті яєчка. Запустили роботу, як працює оцей анаконда.
Оце якраз із верхнього яруса підбираються яйця і викидаються з тої сторони. І закидуються безпосередньо на цю анаконду, а потім ця анаконда подає дівчатам туди. Це забув ще про четверту функцію. Це гноєвидалення. Гній. Пішли, гній покажу. Гній повністю видаляється з допомогою таких лент. Він скидується із кліточок на отаку велику ленту. А оця лента, вона витягує весь гній, висипає і подає вниз на отаку ось ленточку. Бачите? А оця лента його висипає на вулицю, на спеціальну там таку зборочну кучу. Ми зараз вийдемо і побачимо. І цей гній продаються місцевим фермерам в якості удобрення, тому що саме ліпше все-таки удобрення – це куряче. В ньому сама велика концентрація аміаку. Видалення гною, як відбувається, курячого гною, відбувається ось отак. Знизу оці всі лінії, вони скидують повністю на з лент, які знаходяться під курчатами. І вони це все, весь цей гній скидують вниз на отаку трасуючу ленту. А ця лента вже безпосередньо викидає цей гній на вулицю. А тут знаходяться главні мозги оцієї всієї фабрики. Управляє всіми тими механізмами, автоматикою. Оце регулятор освітлення. Тут включаються режими інтенсивності, скільки должно світло світитися і так далі. А от тут мозги, які управляють вентиляцією, ще набагато важливіше, тому що вони всі налаштовані на датчики, які реагують на тепло, теплові. Якщо піднімається температура, воно зразу включається і починає лупашити. Більше того, інтенсивність вентиляції залежить також від температури. Якщо температура починає рости, інтенсивність вентиляції накручується, коротше, грубо кажучи, главна задача вентиляції – зменшувати температуру. Ну, понятно, і зменшувати кількість аміаку і вуглекислого газу, але реагують вони в основному на датчики тепла. А зараз ми знаходимося в адмінприміщенні, яке виконує в тому числі функції санпропускника. Спочатку кабінет директора. Серйозний дядько такий, ух, йо-моє. Ігор, привітик передаємо йому. Там серйозні рішення приймаються. Далі. Туалет із душем. Всі працівники, які заходять на територію, обов'язково проходять через душ. Ззаді мене роздівалка, жіноча і чоловіча. Туди мене не пускають. Тут є трошечки їдальня, можна заглянути. Тут також є, як вона називається? Стірка, стиральна машинка, тому що весь одяг, який тут знаходиться, він не має права виходити за території самої ферми. Як відбувається система кормління? Ігор Магдалюк, власник цієї компанії, налаштував його повністю автоматично. Понятно, що автоматичне обладнання і, відповідно, має бути автоматичне кормління. 25-тонна фура приїжджає сюди з допомогою такої Спеціальної труби, підключається до цієї спеціальної труби, під тиском нагнітає повітря, під цим тиском задуває туди комбікорм. Задуває, задуває, задуває. У цей бункер вміщається приблизно 30 тонн комбікорму з невеличким запасом. Грубо кажучи, цієї фури хватає приблизно на скільки днів? З'їдають вони зараз в районі 4 тонн. 4 тонни на добу. Відповідно, фуру треба відправляти 25 розділити на 4 кожні 8 днів. Раз на тиждень приїжджає фура і вигружає сюди комбікорм. Вони не роблять тут комбікорм, тому що його потрібно дуже багато, і це потрібно велике вкладення в комбікормовий завод. Комбікормовий цех, такого як наш, він уже не підійде. Там треба здоровецький комбікормовий завод. І знаєте, звідки вони купляють? У своїх конкурентів, у нашої ряби. Хоча там бройлера вирощують, але тим не менше, наша ряба виготовляє суперкрутий комбікорм. Ігор дуже був задоволений якістю їхнього комбікорма. Вони з технологами їхніми вместе сиділи, прораховували сам комбікорм, виясняли, що, куди, як туди додати. І вони роблять повністю цілком готовий комбікорм гранульований. Привозять, викидають, бабки забрали і поїхали. Я думаю, що вони там по перерахунку, звісно, не налічкою. Але чікі-піки. Поставка завжди відбувається вчасно, без будь-яких проблем. Збою протягом цих останніх там 2 чи 3 місяців ні одного разу не було. Після того, як він попав у бункер, цей комбікорм, звідси тут є шнек. Якщо тут просто труба під тиском повітря, то тут є шнек, гвинтовий шнек. І це пружинний, не винтовий, а пружинний шнек, пружина. І оця пружина крутить, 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 той комбікорм подається безпосередньо туди, вже в саме приміщення, а там на самій роздатки, на обладнанню, яке вже безпосередньо подає його до птиці. Курячий гній куди дівається? Висипається просто на прицеп, конкретний фермер конкретні гроші за це платить, розсипає по своїм полям в якості органічного добрива. Коротше, фабрика безвідходна повністю. Цю всю здоровецьку махіну обслуговує трансформаторна підстанція. 160 кВт ампер потужності. І від неї йде електрика по всій території, тут 6,5 гектарів, тому тут є що обслуговувати. Але саме основне все-таки на сьогоднішній день, коли у нас йдуть відключення, у нас саме основне отакий боєць на 30 кВт. Дизельний генератор включається тоді, коли перестає працювати електрика. 30 кВт ампер, його достатньо, щоб обслуговувати цю всю фабрику. Тільки світло відключилося, вручну приходять, запускають з допомогою ключика, працює, і вся фабрика знову починає працювати. Volkswagen Кадік, представляєте, як у нас у Черепині. Вони піддивилися ідею, що кадіки – то класні машини, і купили собі теж такого Volkswagen Кадіка і возять у ньому яйця. Це, коротше, якщо не успівають за один день вивезти великою машиною, беруть цього машиночку, сіли і бистренько поїхали, куди треба по роботі. Охрана, серйозно, бачите? Тут яйця ніхто ніколи не краде. Ну, все понятно, да? Ви знаєте, що у нас поросята – це депутати. А тут виявляється, що депутати – це газонокосілки. Точніше, газонокосілки – це депутати. Точніше, блядь, барани – це, блядь, газонокосілки. Воу, фу, йо-моє. Коротше, є у них 4 газонокосілочки, які обслуговують 6,5 гектарів. Представляєте? 4 баранчика обслуговують таку велику територію. Плани на майбутнє цієї невеличкої сімейної компанії виглядять приблизно так. Виглядають приблизно так. Є ще одне приміщення в більш-менш хорошому стані. Зараз у ньому вже робиться ремонт, завозиться обладнання. І план приблизно такий, що в цьому приміщенні будуть відгодовувати курчат. Курчата сюди привозяться вже готові, як я вам казав, 100-дневні. Вони купляються саме готовими. І от для того, щоб зменшити кошти на самих цих курчат, будуть куплятися добові курчата, наприклад, той же самий Ломан Браун, птички, будуть садитися на відгодівлю сюди, в це приміщення, відгодовуватися до 100 днів, вакцинуватися, пропоюватися, всі вітаміни будуть даватися, тобто доводитись до того стану, коли вони вже мають майже нестися. І після цього будуть переміщатися знову ж таки в цей цех, і буде велика економія, там в районі 2-3 мільйонів гривень буде економія. Тому ждемо, що колись це наступить, і може я прийду сюди і знову розкажу історію нову цікаву. Перспективи розширюються дуже великі. Територія 6,5 гектарів, як я казав, і ще як мінімум два приміщення, які можна запускати. Раз одне там трошки далі, теж під відновлення, під реконструкцію, коли бабок буде немерено, я абсолютно впевнений, що Ігор запустить реконструкцію одного з цих приміщень. Одне і отут ось друге. Колись, коротше, буде 100 пудов запущені всі приміщення. Я впевнений, що ще й побудується штук 5 або 7, коротше. Все буде нормас. Ми попали на таку минутку в дуже класне время, коли зараз будуть грузити курчата. 72 тисячі яєць вміщаються в оцю малесеньку скромну машину. Ця скромна машинка, вона належить також підприємству. І оцьому підприємцю, пам'ятаємо, да, його звати Магдалюк Ігор, це сімейний бізнес. Вони тут вместе з сином працюють собі двоє, але він власником є його якраз батько. Вони вместе з сином працюють тут. І зараз буде погрузка 72 тисячі яєць. 72 тисячі яєць – це приблизно раз кожні 2 дні треба звідси вигружати яйця. Будуть зараз грузити і будуть їхати, коротше, куди? На делікати, на магазини, коротше. 70 тисяч яєць виглядають отак, бачите? Раз, машину закриваємо і поїхала в фасовочний цех.
Так. Все. Христофор Колумб колись сказав: ви не можете перетнути океан, не відпливши від берега. Ігор Магдалюк, власник і директор цього підприємства, колись відплив від власного берега. Тоді, коли він покинув дуже зручне для себе робоче місце, насобирав якийсь капітал, пособирав гроші в людей, знайшов інвесторів і запустив власну птахофабрику. Вони разом із сином тут працюють. Це сімейний бізнес. Крім них тут працює ще 3-4 найманих працівника, в залежності від об'ємів і так далі. І це саме ті люди, якими має українська економіка пишатися. З вами був Кумедний фермер. До зустрічі в мене на каналі, в коментарях і бистренько підписались. Магазин «Делікат», депо «Центр». Зараз тут будемо шукати розсохувацькі яйця. Ми ж вже сьогодні курчат бачили. Бачили наших несушок, а тепер побачимо результати їхньої діяльності. Ігорю, директору, звісно ж, привітик. Він остався там на підприємстві, а ми йдемо, коротше, яйця шукати. Поїхали. Десь нас тут направили за яйцями. Десь тут у нас є. Опа, от яйця. Опа. А, от і наші яєчка. Опа, Вектор Агро, Розсохуватка, Козацька, 59. Це ж ми сьогодні там були, правильно? Раз. І тепер друге яєчко. Так же само 15 штук будемо сьогодні купляти. Так же само, представляєте? Сьогодні ми з вами були в Розсохуватці, а тепер бачимо тут, воно вже на полочках. І так от воно виглядає на полочках у магазинах. Ще декілька, крім того, є магазинів, де вони знаходяться. Не будемо видавати всіх секрети. Давайте по цінам трошечки пройдемося. Бачите, Вектор Агро, яйця 65 гривень, 15 штук. Це у нас перша категорія. Перша категорія. Далі яйця столове, харчове, відбірне. Відбірне це у нас 70, я допускаю, що 75 грам. 49 гривень, 10 штук. Бачите, це відбірна. Тобто це самі-самі великі. Працюємо тільки над якістю і може колись у нас теж появиться шанс попасти кумедному фермеру сюди. А зараз бачимо, що ця фірма із своїм директором і оця курочка безпосередньо попала на свої яйця і попала саме сюди. Ну а ми підтримуємо не тільки українського виробника, а й місцевого, тому що хлопці з Черкаської області і продають у черкаській мережі магазинів. Ну, я сам із Черкас, правильно? То буде по чеснику, якщо я його куплю. Давайте, поїхали.